Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічаю школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості нашого свята. Ми раді вітати всю велику освітню родину ліцею Теорема на святі першого дзвоника дві тисячі двадцять четвертого. Для нашого ліцею цей день дуже особливий, неперевершено хвилюючий та радісний.
Наш ліцей – це велика освітня родина, це дружній, творчий і професійний колектив, це маленька держава. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Любі друзі, увага, прапор і гімн України.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли великі, котрим не судилось розцвісти, як зіницю ока берегти.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, давайте нині вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто загинув за цей час від ворожих куль у мирних містах та на фронті, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатись у вільній країні. Шануємо, сумуємо, пам'ятаємо.
Ми зібрались тут не просто так. Сьогодні, як би складно не було, наша місія – привітати один одного з початком навчального року.
Хочеться побажати всім нам спокій, перемогу, мир та відродження. Надаємо слово почесному гостю нашої лінійки.
Шановні учні, батьки, гості сьогоднішнього свята. Вітаю вас з початком нового навчального року. Як випускник ліцею «Теорема» та курсант-військовослужбовець, я пишаюся своїм корінням та готовий підтримати нашу Україну завзято та віддано. Дорогі учні, ваше навчання – це шанс внести свій внесок у розвиток нашої країни, незалежно від обраного шляху. Нехай цей рік принесе вам не лише знання, а й яскраві враження та найголовнішого – це мирного неба. Дорогі вчителі, хочу висловити вам глибоке, глибоку вдячність. Ваша праця має надзвичайне значення для нас всіх. Ви навчили нас не боятися труднощів та вірити в себе. З добрими спогадами про теорему та прагненнями змінювати Україну на краще бажаю вам великих успіхів та незабутніх моментів у новому навчальному році.
Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. І через луг, через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, лукам навіє тепла. Осінь стрічки золотаві в коси дерев заплела. Пахне прив'яленим цвітом. З гаю, з городу, з двора ми попрощалися з літом. Ось і до школи пора. Друзі, починається новий навчальний рік. Скільки чекає нас нових відкриттів попереду, скільки незабутніх подій. Цей день – свято не тільки для учнів, це й новий старт для вчителів.
Дорогі любі наші вчителі, вітаємо вас з початком навчального року і бажаємо вам витримки та терпіння. Хай красною буде вчительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі. Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Сьогодні ми всією дружною сім'єю вирушаємо в нову, захоплюючу, але часом і важку подорож по країні знань.
Слово надається директору нашого ліцею Свистуновій Тетяні Миколаївні, а також вчителям нашого ліцею.
Любі друзі, через декілька хвилин ми з вами починаємо новий навчальний рік.
Для нашого ліцею він пов'язаний з надіями на радісне, захопливе, легке і зрозуміле навчання наших учнів.
З гордістю за наших вчителів, які проявляють найкращі людські та професійні якості.
Усвідомленням того, як багато значить
надійне, довірливе, щире відношення наших батьків.
Сьогодні дуже важливо вірити в себе, берегти довіру та дружбу.
Не відступати перед перешкодами.
Це основа нашого успіху у майбутньому.
Ми щиро бажаємо всім вам міцного здоров'я, наснаги, подолання труднощів на шляху знань.
Успіхів вам, здоров'я, добробуту, натхнення.
Зі святом!
Дякуємо нашим вчителям за таку прекрасну промову. Ми обіцяємо, що не підведемо вас.
Закінчилось літо, покосили ниви, у садах доспіли яблука і сливи. Вересень малечу в класи зазива, день такий знаменний раз в житті бува.
Слово надається класному керівнику одинадцятого класу Підручній Олені Анатоліївні.
Шановні учні, педагоги та батьки, вітаю вас з прекрасним святом вересня, з Днем знань. Він завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Хочу побажати вам успіхів у процесі освоєння нового, удачі, бадьорості і здоров'я, справжньої дружби і радості відкриттів. Дорогі випускники, ваша шкільна доріжка добігає кінця, але попереду цілий світ можливостей. Хай цей рік стане для вас стартом до великих звершень.
Сьогодні дійсно свято. Свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звісно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше. Приготуйтеся зустріти учнів, що цього вересневого дня йдуть до першого класу.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас.
Вчителька перша, добра, ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Стежка до школи. Дзвонить веселий дзвонок, усі білочки поспішають на перший в житті свій урок.
Мої лузі червона калина зажурилася, а наша славна Україна зажурилася, а ми дую червону піті піті мема, а ми нашу славну Україну хе-хе, ра, ла, хе, лузи, червона калина зажурилася. Чого наша славна Україна зажурилася, а ми дую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Ге-ге, раз, два, ще не мой.
Дорогі хлопці та дівчата, сьогодні ви прийшли до нашого ліцея, щоб почати свій шлях до знань, а хтось його вже продовжує. Вітаємо вас з першим вереснем! Бажаємо вам веселих уроків, гарних оцінок і добрих вчителів. Нехай шкільні роки в нашому ліцеї будуть для вас радісними, повними дивовижних відкриттів та захоплюючими. Зі святом вас!
Гостинну школу зустрічає і щиро просить за поріг. Вона усіх дітей вітає і простеляє сто доріг. Щоб ви навчалися і раділи, і розумнішими йшли у світ, росли, мудрішали, все вміли, з малих літ, з малих літ. Лінійка оголошена закритою.
У вишиванці свята й будні, країна наша хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, ви наші любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одні. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.